Я спинився за крок од безслав'я, і мене пронизало умить. Легко жив я і легко писав я, а Шевченкова липа шумить. І де він Україну оплакав, нам інакше, нам світле дано. І свячені ножі гайдамаків перекуті на рала давно. Так чому ви шукаєте знову своєслів'я, поденні слова? На словах поклялися ви слову, а Шевченкова липа жива. Ви спите на м'якенькій перині, вельмо смачно п'єте і їсте, та присуджено інше людині, де Шевченкова липа цвіте. Посадіте свій сад чи діброву і дивіться епосі в лице. Ви й падлюці студенту Петрову підсадили б якесь деревце. А доносчиків плем'я, гундосе, над сузір'ям огенних трьох літ. Ти правічний, я знаю, доносе, але вічний таки заповіт. Треба брати за віхою віху і не ждати собі нагород. Бо сміється над страхами віку незнищенний мій вічний народ. Ні чини, ні звання, ні посади. Хай повік не стоять над пером, треба жити і треба писати. Степом, небом високим, Дніпром. І в епоху ракетного сопла нам судилася вічність, не мить, бо Шевченкова липа не всохла, бо Шевченкова липа шумить.